Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024 Закон природи.
Мамо, поглянь, на вулиці знов сніг, сказав хлопчина при плюс 15. У силу віку він знать не міг, що вишні можуть так посміхатися.
Як сніг на землю впав вишневий цвіт, який п'янив всіх ароматом, вражав і вабив до себе світ, а зараз став він постулатом
того, що є закон природи, того, чому не можемо ми завадить. І що той цвіт є радістю народу, бо ягодами нас багатить.
А сніг сьогодні то ілюзія дитяча. Хлопчина підросте і сам все зрозуміє. Весна прийшла, пора для нас гаряча, а землю сніг узимку лише вкриє.